Спливає час, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні. І цього разу нам допоможе пригадати окремі історичні події, що відбулись на другій декаді жовтня в різні історичні епохи. Наш незмінний символ – годинник епох. У нас в чергове нема світла, але Семен сказав, що як світла нема, то хай і колеси не буде, і буде годинник. Тому ми не зупиняємось і продовжуємо бути світилами для вас і знайомити вас із тим, що ви, можливо, вчили в школі, але вже забули. Хай тут годинник постоїть, а ми почнемо. Ну що, ще один випуск нашого відеоподкасту. Лейтмотивом таким, червоною ниткою крізь нашу передачу проходить тема того, що до наших друзів треба ставитись, хоч і з всією повагою, але і не довіряти сліпо. Маю на увазі не лише тих, які спочатку нас називають братами, а потім перестають. В тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році парламент Польщі ухвалив рішення про ліквідацію козацтва на підконтрольній їм території. Разом із цим польські війська захопили міста Бар, Вінниця та Брацлав, а гетьман їхній звернувся до нашого гетьмана Самійла Самуся, а також до полковників Семена Палія, Захара Іскри і Андрія Абазина. Ну, як звернувся? Висунув ультиматум про розпуск непотрібних їм військових полків. У відповідь на таку нахабну вимогу Семен Палій заявив, що він своє рідне місто Фастів не покине ні за що, а Речі Посполитій не має ніяких справ до цієї області. Лише я один, каже, маю право у вільній Україні розпоряджатися як справжній козак і гетьман у козацького народу. Польська держава вирішила оголосити нам війну, але битву під Фастовом їхнє військо програло. Однак король від своїх намірів не відмовився. Тому наші козаки вирішили вигнати поляків із правобережжя повністю. Наймасштабніша битва Паліївського повстання відбулася сімнадцятого жовтня тисяча сімсот другого року під містом Бердичів, де гетьман Самусь вщент розгромив польське військо і їхню фортецю. На жаль, у січні наступного року пшеки знов захопили наші землі, але вже на них несподівано нападає Швеція. І гетьман Іван Мазепа переконав польського короля таки віддати йому правобережжя наше взамін на допомогу у війні з шведами. Ну, хоча трішки повоювати все одно довелося із ними. А Семена Палія згодом заарештували за те, що він не підкорився Мазепі і хотів було власними силами продовжити повстання. І хто зна, до чого би привела така самодіяльність.
А тепер наше улюблене про війну, яку програла Росія. Причому Російській імперії довелось поступитись не аби чим, а цілим Чорноморським флотом. Ні, не переміщаємося у дві тисячі двадцять четвертий рік, на жаль. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році жили собі й не тужили в Османській імперії православні народи. Аж ось імператорові Миколі Першому до голови приходить думка, що ці народи потребують захисту. І тому ці балканські землі треба від'єднати. Ну, а потім, як ви розумієте, приєднати. Князь Олександр Меншиков за дорученням імператора поплив у Стамбул, аби завітати в гості до султана Абдул-Меджида. Там він висловив побажання Миколи, на що султан делікатно відповів, що православних може і утискають, але ми якось уже й самі в змозі забезпечити їм належний рівень захисту. Що ж, у червні російський військовий корпус захоплює васальні князівства, тобто автономії Османської імперії Молдову та Валахію. Це зараз частина Румунії. Представники Великої Британії, Франції, Прусії та Австрії не забарилися зібратися на саміт у Відні і м'яко попрохати Миколу Першого віддати вкрадене хазяївам. Той, звісно, що відмовився, тому шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року Османська імперія оголосила Російській імперії війну. І вже через півроку союзники вибили росіян з окупованих територій. Однак треба боротись не тільки з раковою пухлиною, а й з метастазами. Наступною метою стало знищення російського флоту на Чорному морі, як загрози для Османської імперії. А де дислокуються російські військові кораблі до того, як їх відправлять на три букви? У Севастополі, правильно. першого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року британо-французько-османський гарнізон захоплює Євпаторію і за два тижні доходить до Севастополя по суші. триста сорок дев'ять днів точилися бої, тривала оборона Севастополя, яку так героїчно змальовують у радянських підручниках з історії, за час якої Микола Перший здійснив самогубство, бо зрозумів, що війна програна. І в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому граф Олексій Орлов у Парижі на міжнародному конгресі підписав капітуляцію Росії. Мета, до якої прагнув імператор Микола, досягнута, звісно, що не була, натомість його наступники взагалі позбавили протекторату над християнами Османської імперії. То й Крим довелося віддати. Ах, як же я сподіваюся, що через кілька років я буду розповідати те саме, але дати будуть трішки іншими. Наприклад, скажу так. У дві тисячі двадцять другому році російські війська вторглися, тра-та-та і так далі, і наприкінці. І ось так Путін, царство йому небесне, бажаючи розширити свій вплив на Чорному морі та стати такою собі противагою НАТО, від рук НАТО і загинув. Чорне море втратив разом із флотом, та що там, разом із усім Кримом.
Під час цієї самої Кримської війни генерал-губернатор Східного Сибіру Микола Муравйов-Амурський висловив цікаву думку. Північноамериканські штати неминуче ширяться всією Північною Америкою, і нам не можна не мати на увазі, що рано чи пізно доведеться їм поступитися північноамериканськими володіннями нашими. Мова йшла про Аляску, якою на той момент володіла саме Російська імперія. Ну то уявіть собі, якийсь там їхній російський губернатор говорить, що НАТО розширяється на схід, і Росії неминуче доведеться поступитися якою-небудь територією їм, наприклад, Калінінградською областю, чи там, скажімо, Калузькою. І уявіть собі, Муравйова-Мурського не лише не садять на літак, який згодом за загадкових обставин впаде десь під Куженкіно, а й дослухаються до нього. вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року вступив у дію підписаний імператором Росії Олександром Другим та держсекретарем Сполучених Штатів Вільямом Генрі Сьюардом договір про продаж Аляски. Ну ось так, поступивши, поступившись територію, зберегли обличчя. Що стосується історичних паралелей, то навіть якщо нам повернуть наше, і з Кримом включно наголошую, то обличчя вже все одно не відмиєш. До речі, якщо почуєте в новинах про якогось дядьку, що пропонує продати шматок Росії, не дивуйтесь, просто він згадав свою історію. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Лондоні на основі декількох маленьких приватних телевізійних компаній створили британську мовну компанію, або скорочено бі бі сі. Оскільки перші роки існування виявилися непростими для компанії, уряд видав наказ про її ліквідацію та заснування на її місці. <coughs> Перепрошую, британської мовної корпорації, скорочено теж бі бі сі, що Company, що Corporation на букву Сі розпочинається. Тому тодішні радіослухачі цієї, так би мовити, націоналізації і не помітили. Так-так, телебачення ще тоді не було. Першого телевізійного каналу запустили тридцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Ну що ж, телеканалу бі бі сі один нещодавно виповнилося дев'яносто п'ять років, а взагалі їх цих телеканалів корпорацій аж дванадцять на даний момент, і це не рахую регіональні версії. І ще й більше сімдесяти радіостанцій на двадцяти восьми мовах входять у, у цю корпорацію. Нашому суспільному до такого ж рівня ще й рости і рости. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Теліжинці на Київщині народився Іван Федорович Драч. Про нього, може, вам дещо і розкажуть старшокласники, які готуються до ен ем те з історії України. Але про те, що відразу після закінчення середньої школи Драч почав викладати російську мову та літературу в школі, якось і не згадують.
В п'ятдесят дев'ятому він вступив до ка пе ер ес, от, угу. Ну а з іншого боку, Драч писав твори, у яких можна було розгледіти критику радянської влади. Його поема «Феєрія «Ніж у сонці» описує всі ті жахи, що їх чинила радянська влада по відношенню до українців. Драч відкрито підтримував шестидесятників, в тому числі В'ячеслава Чорновола і Михайла Гориня. Але коли він потрапив в поле зору ка де бе, то вирішив перевзутися і відхреститися від зв'язків із дисидентами. У своїх наступних літературних, м'яко кажучи, витворах Іван Драч підтримує діяльність комуністичної партії та присвячує цикли віршів Володимиру Леніну. У вісімдесяті Драч ще раз перевзувся і знов став частиною національно-визвольного українського руху, навіть політичну партію «Народний рух України» у вісімдесят дев'ятому році створив, через що й потрапив на сторінки підручників із історії. А у серпні дві тисячі шостого Віктор Ющенко нагородив Івана Драча, Степана Хмару і Юрія Шухевича медальками Героя України. Після німецько-радянської війни, яка може бути більш знайомою вам під назвою «Велика Отечественная», Радянський Союз, звісно, що треба було відбудовувати. А де ж знайти робочу силу? Та, звісно, що серед найактивніших противників сталінському режиму. Ось про один із таких епізодів і поговоримо. У серпні та вересні сорок сьомого року Рада міністрів підготувала відповідні документи, а о другій годині ночі двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року розпочалася так звана операція «Захід». Чому «Захід»? Бо проводили її саме на заході У Ер Ес Ер, а це Волинська область, тодішні Львівська, Дрогобицька, тоді це була окрема область, а ще Рівненська, Тернопільська, Станіславська, тобто Івано-Франківська, та Чернівецька області. Навіть завірюха, яка раптово налетіла на цей регіон, не спинила оперативників місцевих підрозділів Міністерства державної безпеки, і вони застосовували танки та бронетехніку. Людей видворяли з домівок і садили на потяги, які рушали до Карагандинської, Вологодської, Кемеровської, Свердловської, Кіровської, Архангельської, Пермської, Читинської, Челябинської, Тюменської та Омської областей. І щоб вони там працювали. За два дні загалом на копальні та колгоспи з Сибіру та Казахстану депортували майже сімдесят вісім тисяч українців. Це офіційна цифра, а говорять, що аж в два рази більше. А чим же так провинилися звичайні жителі Заходу України? А тим, що вони не підтримували комуністів, а висловлювали підтримку ОУН та УПА. Якщо вдатись у деталі, то ці люди не були ефемерними бандерівцями, якими так залякали наших колишніх братів, що вони на нас із зброєю пішли. А боролись вони, ось ці от люди, із переслідуванням Української греко-католицької церкви. Виступали вони проти проведення масової мобілізації, проти насильницької колективізації, боролися за зняття обмежень, хоча б якусь автономію, якщо вже не незалежність, і таке інше.
І з цим українським визвольним рухом так і боролися, просто вбиваючи населення, що мріяло жити вільно. Лаврентій Берія, Всеволод Меркулов, Іван Серов, Василь Рясний, Микола Ватутін, Сергій Савченко, Тимофій Строкач. Якщо ви впізнали хоча б одне ім'я з цього списку і не маєте жодного уявлення, яким боком ця людина до придушення національно-повстанського руху на правобережній Україні, вітаю, вам викладали у школі спаплюджену і неправдиву історію. Ну що ж, не вдалося нам у сорокових роках вибороти право на незалежну Україну, совєти виявилися сильнішими. Історія повторюється, знову проголошується операція, знову ворог депортує, в тому числі і дітей, знову ми боремося за свою незалежність. Єдина відмінність, якщо під час операції «Захід» за нас не було взагалі нікому заступитися, бо поляки от-от провели свою операцію «Вісла», Штати взагалі підтримували ес ер ес ер під час Другої світової, Німеччина? Ну, ви розумієте, що у щойно переможній країні щось чи когось шукати не варто. Ну так ми і боролися тоді, сам на сам. Однак зараз ми вже не одні. Після того, як до ладу стала Дніпровська ГЕС у Запоріжжі, тоді вона була одна на річці Дніпро, тому так і називалася не Запорізька, а Дніпровська. Інженери-проєктувальники побачили, що можна побудувати цілий каскад із іще п'яти станцій, аби збільшити в рази і без того гарні темпи вироблення електрики. Разом із тим, аби, власне, виробляти електроенергію, Дніпровська ГЕС допомогла із питанням зрошування засушливих земель степу, а це Запорізька і Херсонська область, а також Крим. Ну ось, можливо, одна із причин, чому Хрущов передав Крим Україні. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року запрацював перший агрегат, а тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року шостий і останній Каховської гідроелектростанції, другої за ліком ГЕС на Дніпрі. А в промислову експлуатацію станцію прийняли дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, тому навіть така от потрійна дата для нашої передачі. Побудовою ГЕС керував інженер Петро Степанович Непорожній, на честь якого згодом станцію і назвали. На будівництві не було задіяно жодного в'язня та жодного репресованого, уявіть собі. З іншого боку, у середині дев'яностих років аудит показав, що будували тяп-ляп. Та й місце будівництва було обране таке, аби затопити історичні землі українського козацтва Великий Луг. Ну, нехай. Побудували, як побудували, та й реконструкцію, в принципі, яку не яку провели потім. Планували навіть другу станцію поруч звести, аби збільшити потужність ще на дев'яносто п'ять відсотків, але завадили ем, іншопланетяни. Ну, я так думаю, що ті, хто спочатку називає когось своїми братами, потім вбиває їх, вони не з нашої планети. Ну, ось ці от, хто мозок має, а не користується, ледь не в перший день вторгнення замінували ГЕС. Ну, вже знали, що будуть відступати. А під час нашого контрнаступу на Херсон шостого червня дві тисячі двадцять третього року підірвали. І їм по барабану було, що від того затопило більше окуповані території. Нова Каховка, Гола Пристань, Олешки, аніж правий берег.
Ось так, на жаль, завершилася історія найпівденнішої гідроелектростанції на Дніпрі Каховської гідроелектростанції. Чи, може, ще не завершилася? М? шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Львові створена організація «Товариство Лева». Ми знаємо, що приблизно у ці роки починається рух нашої держави до незалежності, але просто казати, що Українській Республіці потрібна незалежність, цього замало. Треба щось робити. Ось члени товариства і проводили заходи, спрямовані на те, щоб відродити народні традиції, обжинки, гаївки, вертепи, про це все в ес ер ес ер забули. Привести в порядок занедбані пам'ятки архітектури, провести перший концерт пам'яті Володимира Івасюка чи там вечір пам'яті Василя Симоненка, на якому виступали В'ячеслав Чорновіл і Михайло Горинь тощо. Ось це і називається розвиток громадянського суспільства, про який комуністи хіба що згадували із ностальгією, бо в їхньому віці ніяким розвитком і не пахне. А чим пахне комунізм? Ну, краще вже не нюхати. Члени товариства збирали підписи щодо надання державного статусу українській мові та за створення партії «Народний рух України». Деякі учасники організації брали участь у революції на граніті тисяча дев'ятсот дев'яностого року і таким чином, в принципі, теж внесли свою важливу частку у відновлення незалежної України. А ось що це товариство Лева робить зараз, нікому не відомо. Якщо ви поба-, бажаєте побачити римський амфітеатр на власні очі, то, звісно, можна поїхати у місто Рим та подивитися на Колізей. Але він, як ми знаємо, трішечки не повністю зберігся. Розвалений він приблизно наполовину. Взагалі, по світу існує не одна подібна споруда. Чимало їх є, але лише одна збереглася повністю неушкодженою. Як ви думаєте, де знаходиться цей амфітеатр? У місті Пула у Хорватії. В поточному році йому виповнюється дві тисячі п'ятдесят років. Однак не ця подія підштовхнула мене на розповідь про Пульський амфітеатр. вісімнадцятого жовтня дві тисячі третього року дядько на ім'я Мар'ян Бушич навколо арени зав'язав найбільшу в світі краватку. Англійською Хорватія пишеться Кроатія, кроат. Ну, в принципі, схоже на крават. Краватка, чи не так? Воно й не дивно, бо придумали цю деталь чоловічого гардеробу ще у сімнадцятому сторіччі саме у Хорватії, тому так і назвали шийна хустка, яку носять хорвати, хорватка. І походить така назва із французької мови, оскільки у Франції гости із Хорватії без краваток у той час і не бачили. А ось слово «галстук» за походженням не російське, як ми могли подумати, а германське, тобто, ну, німецьке, нідерландське, ось ця от мовна гілка. А галс – це шия, тух – хустка, тому галстух. Ось, виходить теж шийна хустка.
Але повернімося до дати вісімнадцяте жовтня. Через п'ять років після встановлення рекорду у дві тисячі восьмому році цей день оголосили Міжнародним днем краватки. Тому, якщо вчора хтось, може і не знає, чи підтримував цю ідею святкування Дня краватки, то він молодець. А я роблю це сьогодні, бо вчора була п'ятниця, а наша передача по п'ятницях не виходить, лише в суботу кожного тижня. Не так, де як десь на якомусь іншому телеканалі виходить передача з одноіменною назвою. То в суботу, то в неділю, то взагалі передача не вийде. У нас все чітко. Субота, вісімнадцята година. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року в приватній житомирській школі «Сяйво» відбулася виставка військової техніки. На цій фотосвітлині ви можете побачити танк, дирижабль та човен із підручних матеріалів. А ось зараз перед вами зразок протитанкового їжака, якого виготовив мій однокласник Богдан, який зараз на фронті. Гном, тобі вітання. Всі ці поробки, які ви щойно побачили, було передано як гуманітарну військову допомогу російській армії, щоб було чим воювати. Ну що ж, нарешті ми підійшли на, до найголовнішої події передачі. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року близько шостої години вечора випускницю, випускниця Новосибірського державного університету імені Івана Франка, ой, вибачте, звичка, випускниця просто Новосибірського державного університету Юлія Якубеня в своїй кімнаті гуртожитку не втримала і впустила на підлогу відварну сосиску. Юлія підчепила її кінчиком виделки, аби перемістити її з каструлі з окропом до горнятка з відварною картоплею. Я думала, згадує потерпіла, що сосиска міцно тримається на зубчиках виделки, але я помилялася. Після того, як кулінарний виріб приземлився на підлогу і забруднився, Юлія, аби не залишитись голодною самій та не зіпсувати настрій своїй подрузі Єві Морозовій, відразу промила сосиску під водою з крана. Ось така подія тижня, я вам хочу сказати. Ну, а наступного року ці дві студентки-жартівниці зняли рекламу скайпу. Яким файлообмінником ти користуєшся? От. Хоча мені у виконанні невгамовних подруг більше до вподоби реклама Баралгіну та вітамінів Комплівіт. Знов таки сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, але дві тисячі шістнадцятого року, я разом із своїми друзями займався усілякими нісенітницями. Зараз ви можете побачити не мене, а мого гарного знайомого, тоді ще одногрупника Олександра. Ну, бачите, який він гнучкий. Зараз пан Олександр Довгоп'яний, ой, перепрошую, Довгоп'ятий, вже таким не займається, він працює викладачем на кафедрі того університету, де вчився, а нещодавно він захистив дисертацію по темі «До теорії локальної і межової поведінки плоских і просторових відображень» і став доктором філософії. М? Я теж грав у твістер того дня, але такого компромату на себе не соромлюсь, бо і доктором філософії ставати не хочу. Саша, Сахарок, привіт! Як ти там? Все, все ще париш свою жижу?
Ну, а рік тому, двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, на святій українській землі терористи знищили термінал нової пошти на захід від Харкова. Адже, як відомо, зброю наші західні партнери постачають нам новою поштою. Також рік тому в нас на дачі цілий день не було світла, тому криниця, ось з якої до хати насос качає воду, замулилася, довелося прочищати. Звісно, не сподіваюся, що російські репарації підуть на компенсацію саме цих витрат, але хотілося би, щоби відновлювати довелося якомога менше будівель, обладнання, транспортних засобів і тому подібне. Це залежить від нас і від наших воїнів, яким допомога ніколи не буде зайвою. Що ж, вивчаємо свою історію, а годинник епох нам у цьому нехай допоможе. Друзі, зустрінемось наступної суботи, незважаючи ні на які відключення світла.